Коли один або обидва партнери в парі кажуть «я хочу розійтися», то це зовсім не означає, що є справжнє бажання розриву стосунків. Іноді це може бути така реакція на емоції в парі, які складно витримати. Ну, наприклад, я така зла на тебе, що не хочу тебе бачити. Або я боюся, що все знову повториться і краще зараз поставити крапку і це все зупинити. Або просто мені потрібно більше повітря, бо я себе втрачаю, а партнер інший тим часом хоче, наприклад, більше близькості, бо від дистанції йому тривожно. Тоді нам краще не розривати стосунки, а шукати баланс між близькістю і дистанцією. А от коли ж справді стосунки все закінчилися? Коли емоції вже не тут, коли один або обидва партнери беруть емоційну відпустку від стосунків і емоції переносять або в паралельні стосунки, або в фантазії про інше життя, у мрії про майбутнє з іншим партнером, або взагалі про е, мрії про майбутнє наодинці. Емоції – це такий кисень для стосунків, вони ним дихають. І якщо емоції в стосунках відсутні, то це означає, що стосунки дихати перестали, вони завершені, навіть якщо люди ще разом.